Дивіться, яка гарна новорічна різдвяна фотозона на бюветі. Краса. Це дванадцята двадцять. Можете заодно побачити заповненість бювету. дванадцята двадцять п'ять майже. Там ми дивились Нафтусю, тут зал, де знаходиться Марія, Софія, Броніслава. Нагадаю, вся вода коштує однаково. тридцять шість гривень за літр. Купляти можна хоч сто літрів за раз, хоч тисячу. Скільки маєте грошей, можете купляти. А на вулиці сьогодні сонячно. Сьогодні гарна сонячна погода у Трускавці. А ми вийдемо на вулицю. Подивимось, що там. Це середина грудня. Вже от-от має бути різдвяні свята, от-от має бути Новий рік. А тому все і причепурилося. Має такий вигляд. А багато людей відносно на прогулянці. Все-таки багато, як для цієї пори.
Бачите, сонечко досить-досить низько. Це дванадцята двадцять п'ять. Сонце мало бути в зеніті. Отакий зеніт. <laughs> Отакий зеніт всередині грудня. І то ще деякий час буде ставати день коротшим. Аж до двадцять другого грудня. Ну і нагадаю, що в Трускавці тривають відключення світла. Всі графіки, вся інформація є на сайті Львівобленерго. Ну, саме воно і відключає світло, можете йому дякувати за те, що світло є. <laughs> Станом на зараз світло в Трускавці є шість вісім годин. Кому як пощастило. Кому пощастило більше, в того вісім годин. Кому пощастило менше, в того світло є лише шість годин. Тобто вимикають його шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Ну, а через це, наприклад, ялинка вечорами кілька днів не світиться. Ну, хоча, самі розумієте, <laughs> на освітлення ялинки не такі великі гроші йдуть. То нащо було ставити, як ви її не плануєте освітлювати, правда? Ярмарок працює різдвяний. Ну, що як є відключення, ярмарок працює. Ярмарок має генератор, а ялинку до генератора не підключають. Є, напевно, якийсь там, ну, не конфлікт, як би то сказати, відсутність довіри, скажімо так. Через то ялинка вечорами не світиться. Хоча ярмарок працює. А зараз знову ж таки. Обідня пора, ялинок, ярмарок. Ну, жодного, жодного ажіотажу тут не помітно. Навіть ще подивимося, що на млинцях, що на каві.
Я лягла і лежу.
А і знову ялиночка. А атракціони працюють, навіть хтось з них катається. Ну, вони все рідше і рідше працюють. І тут теж ми бачимо, не всі хатки взяли в оренду. Не всі хатки працюють. Ціни на ярмарку вам показували. Обов'язково подивіться наше відео, якщо вам цікаво. Ну, грубо кажучи, шашлик сто грам, сто тридцять три гривні. <clears throat> Це основні позиції, нагадаю. Глінтвейн сто мілілітрів вісімдесят гривень. Теж можете рахувати, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Ну, а давайте на це орієнтуватися. двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень, тобто пів літра глінтвейна двісті гривень.
Боюсь навіть порахувати, скільки буде коштувати взяти шашлик і глінтвейн. Та і тут та є теж зона їжі традиційна. Черга за млинцями нема. А через ринок пройдемо ще. О, добрий день, дякую, гарного дня навзаєм. <laughs> Так, привіталися з Ігорем. Бачимо, що на ярмарку основну касу роблять дитячі табори. Розумію, мрія кожного, напевно, продавця, щоб приїхав в дитячий табір. О, тут екскурсії. Екскурсії не так активно продаються, як, як тут сувеніри. До речі, бачите, і ринок працює, незважаючи на включення світла, навіть бювет, бювет теж працює, незважаючи на включення світла, концерти відбуваються, екскурсії відбуваються, життя триває. Прогуляємося трошки через ринок пішохідною частиною бульвару. А, потім пішохідною частиною вулиці Шевченка. А, жваво, жваво на ринку. Зараз подивимося анонси фільмів. Я розумію, кінотеатр все-таки працює, незважаючи на відключення світла, якщо фільми анонсують. Хоча, знову ж таки, я не кіноман. А що тут? Зоотрополіс, Потяг до Різдва, Шкодуючи за тобою і П'ять ночей Фредді. Ну, не знаю нічого сказати, чесно, про ці фільми. <laughs> Я свіжих фільмів дивився, що... Ну, свіжих, так. На Netflix, до речі. тисяча шістсот сімдесятий польський фільм. Серіальчик дуже-дуже мені сподобався такий своєю самокритичністю. Ну, хто цікавиться там історією там, України, Польщі в тому числі, то... Ну і розуміє такий специфічний гумор, як в цьому фільмі, то радимо вам теж поглянути цей фільм.
Як мінімум отримаєте задоволення від перегляду. Ну, на мою думку. Фільм так гарно висміює стереотипи. Бачите, у нас завжди в кожному, в кожному випадку, в кожній серії ще якась така корисна інформація, чи про кіно, чи про книжку, щось розкажемо. Анонс концерту покажемо, як нема концертів, анонсів, ну, тобто вони є, але не скоро буде наступний. То таким чином ознайомимо вас з культурним життям регіону і не тільки. О, а тут, тут теж жваво. І люди, і автомобілі, так, треба йти проїхати. От машинка Міротеля проїде, не будемо їй заважати. І ще одна машинка проїде, бачите, таке. Що таке пішохідна зона в Трускавці? Це ахтунг, ахтунг і ще раз ахтунг. <laughs> Якщо хочете вижити. Так, оце готель Річки. Це коротенько, пане Діма, для вас. Бачите, можете показати вашому товаришу оце Річки. Оце готель. Реально сам центр. Потім розкажете, що і як. Тут дванадцята година дня. Сонце на пішохідну частину вулиці Шевченка так і не потрапило. Хіба на будиночок трошки потрапило. Низько сонце. Міротель.